Розцвітають. Джек, хочеш гуляти? Іди. Почекай, біжи. Бігом, бігом, біжи. Бігом, бігом. Бігом шукай. Гортензії гарнюні. Іди до мене, іди, мій хороший. Іди. Щось дам, іди, іди до мене. Іди, іди, іди. Що хочеш? Все, з'їв? Іди гуляй. Не бери багато, одне взяв і їж. Нащо таке здорове взяв? Захмарилось сьогодні щось так. Сідай. Не можна того, ти ж взяв одне. Бери яблучко. Смачно? Їж. Молодець. Смачно. Їж, їж. Таке велике взяв. Все, доїдаєш? Іди до мене, іди, хороший, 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 хороший. Все, іди, іди. Що ти там їси? Травку? Пий, пий, пий водичку. Пий. Береш. Знов пробіг. Іди, тікай. Вольєр, бігом, вольєр, бігом. Заходь. Дивися, в мисочку. На хлібчик. Ой. Все. Будьте всі здорові.